Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, ви знову потрапили на мій рукодільний канал. Сьогодні буде трішки незвичне відео, бо це буде стовідсоткова абсолютна розпаковка. От. Це буде подарунок, який прийшов мені від е, чарівної дівчини Дарини. Я абсолютно не знаю, що в цій коробці. Я її вчора отримала, е, вирішила вчора не вскривати. Сьогодні в мене двадцять п'яте, я не знаю, двадцять п'яте грудня, я не знаю, коли я це викладу, можливо, і завтра викладу. От, е, <laughs> але я отримала її вчора, двадцять четвертого, привезла додому, і е, це був вже вечір. Я так думаю, та ні, треба, ну, білий світ дождатися, поки воно буде нормально при денному світлі познімати. Я не знаю, що в цій коробці. В мене є кілька здогадів. Е, Дарина натякнула, що тут може бути, але м- зараз будемо дивитися. Це буде перше в моєму житті, <laughs> коли я буду вскривати те, що я не знаю, що там є всередині. Мене на пошті питають, будете перевіряти? Я кажу, та ні, кажу, це подарунок-сюрприз. <laughs> От. Тому, а, ні, тут є якесь, не можу, а, ну тут я вже прорізала, мабуть, все. Я не можу зрозуміти, як цю коробку відкривати. Вона якось так хитро запакована. Мабуть, отак от треба її відкрити. Сподіваюся, я там не випадаю з кадра. Я прям не стала навіть вскривати її за кадром. Це буде відкривання прямо на камеру. От. Це буде кіндер-сюрприз для дорослих. <laughs> Ай. Та що ж таке? Я ж... Взагалі-то я коробки вскриваю нормально. В мене є великий досвід, бо я періодично відправляла та пакувала всякі документи. Я зазвичай нормально відкриваю коробки. Я навіть коробки від Укрпошти вмію відкривати. А тут щось... А, ага, отак от. Із цього краю треба ще її підрізати. От, я підготувалася, взяла ножиці великі. От. Тут підрізати. Щось вона важка така, слухайте. Я сподіваюся, там нічого такого всередині нема, що помнеться, бо вона... Я її буду крутити, щоб відкрити. От. Мені ще має прийти книжковий сюрприз, можливо, ми його теж вскриємо. О! Йолки-палки. Так, воно записується, так? Ну, давайте дивитися, що тут є. Тут папірчики всякі. О, я, боже, яку красу я бачу. Боже, боже, дивіться. Так, набор я поки що не дивлюся, дивіться, яка краса. Це ді ем сі-шна канва з принтом. От, це чотирнадцятий каунт. І це на ньому можна буде щось таке. Ну, вона велика, тридцять вісім на сорок п'ять. Це велика канвуха. От, одна блакитна, а одна така з... Тут на камеру трохи не видно.
Ні, не видно, вона така з переходом від блакитного в такий рожево-рожевенький, а це просто з такими блакитними, такими, наче, я не знаю, це листочки чи тучки. Поки що не буду її відкривати. Хай отак гарненько лежить. Треба буде щось красиве. Я думаю, що сюди щось таке морське підійде. Так. На боже! Я думала, <laughs> там буде один набір, а тут прямо. Дякую, такого набору прямо. Я за оцей набір дуже багато років думала. Я його колись побачила, він, ну, не новий набір в Лукаеса, йому вже багато років. Це, до речі, теж по акварелі Олени Базанової. Це серія Лукаса, якщо пам'ятаєте, ну, одна з найперших серій Лукаса була, там, де такі панельки були там з яблуками, з різними ягодами. Оце теж з цієї серії в мене є е, тюльпани. Тюльпани, я їх починала минулого року. А на це я багато років дивилася, думаю, брать, не брать, брать, не брать. І тикви, здається, теж від неї були, від цієї художниці. О, це, мабуть, на наступний рік треба їх почати буде. Боже, боже, яка краса. А це новинка від Лукаса. Це теж я на неї дивилася. І, і вона, я не знаю, як вона, ну, як вам здається, от мені здається, вона якось співвідноситься з е, тими пташиними будиночками, що я купила. Я знаю, що це різний автор, що е, ті, е, як вони називаються, ну, ті ілюстрації, вони від іншої авторки, але я думаю, що ці пташині будиночки, оця садова тематика, е, там лихтарики, щось там теж якісь квіточки є, воно буде дуже з ними гарно. One who plants a garden plants happiness. Той, хто вирощує сад, вирощує щастя. От так от. Вау! Одразу два нових набори в мою колекцію. <laughs> От, я сьогодні планувала, ну, сьогодні в мене двадцять п'яте, нагадую, я сьогодні планувала зробити е- вишивальну ревізію, от, переписати всі свої запаси. В мене тепер буде ще плюс два набори. Так, але це ще не все. Тут ще щось є. Ага, це пакетик, це сюди покласти, мабуть, треба було. Боже, а оце я взагалі не знаю, що це тут. Йолки-палки, тут воно, воно важке. Воно важке і там щось шурхотить. Опачки, так. Це папір для наповнення. Давайте я цю коробку відставлю і спробуємо, що тут в мене є в... Так, сподіваюсь, його можна отак перегортати. Давайте Розріжемо цю упаковку. Так. І подивимося, що там. Боже, оце мені подарунок. Йолки-палки. Це я, мабуть, дуже хороша дівчинка була цього року. Боже, коробка яка. О, яка коробка. Що мені такий подарунок класний привалило. Ой. Так. Коробка, коробка, коробка. Ой, так. Не тим боком я її відкрила. Боже, яка коробка. Ну, в мене слабкість до коробок. От, я коли бачу гарну коробку, це в ній можна буде зберігати якісь ялинкові прикраси. Тут, мабуть, щось і є таке ялинкове. А, вона тут ще... А, вона на... Боже, вона на ліпучці. Йолки-палки, що тут є? Вау! Так, це цукерки, здається. Там щось взагалі таке цікаве. Я, я, я зараз буду розбиратися. Це какао. Так, щось цукерки. Це цукерки. Це цукерки, це зрозуміло. Так, дивимося далі. Міні-марци... Штолен! Мені подарували штолен з марципанами. Марципановий штолен. Вау, я такого ще ніколи не коли. Ну, я колись е, куштувала, мене пригощали домашнім штоленом. В мене колега, ну, вона е, захоплювалася випічкою, вона різні рецепти, і вона приносила, пригощала штоленом. Той, який там лежить, там кілька тижнів, все. Але отакий я ніколи не пробувала. Тут цікаво має бути з марципаном, буду пити чай з ним. Так. А це якесь печивко якесь таке цікаве. Облаттен Лепскюхен. Це, мабуть, по-німецьки. Так. Я потім перекладу. Тут англійською нема, тут все німецькою. От, да. Deutschland. Нюрнберг, Deutschland. Я потім перекладу. Це щось має бути, мабуть, якесь цукрове печиво з е- шоколадною поливкою. Так, і щось тут є таке ще, що я взагалі не... О! Боже, яка краса! Мама дорогая, яка краса! чотири з половиною метри тут його. Handcrafted in India. Це, мабуть, е- з якогось рукодільного магазину. Дивіться, тут е- золота стрічечка з помпошками, такими синенькими. А це оксамитова стрічка.
Клас. Треба щось вигадати таке, щоб оксамитову стрічку туди приробити. Оцю. Оці помпошки просто шикарні. Це коли воно буде вставлятися, це будуть по краю так помпошки, і між ними буде таке золото. Воно навіть не золото, воно якесь, типу, старовинна позолота якась. Ой-ой-ой. Такого я взагалі ніколи не бачила. Decorative Ribbon. Тут п'ятдесят п'ять метрів аж. Мамочки. Це можна наробити пінкіпів <laughs> на цілу ялинку. А воно сплетено тут з ХБ шнур, от, і з таким, ну, срібним якимось. Дуже цікавий такий колір. І воно на такій, це дерев'яне, це натуральне дерево, тут можна так поставити, і воно буде з нього розкручуватися. А коли використаєш цей шнур, можна цю подставочку, я не знаю, щось, теж щось намотати, дуже прикольно. Воно, до речі, такі штуки, це називається клубочниця, якщо я не помиляюся. Це коли в'язати, сюди можна клубки одягати. Клас. Це, я так розумію, в Німеччині таку штуку продають. Так, і тут ще щось є. Мабуть, теж якісь цукерки. Боже, добре, що я оце все на камеру відкриваю, бо я ніколи так не робила, чесно. Ой, ой, яка штучка, бозі, бозі. А, дякую, дякую, Дарина. Це знаєте що? Це колись я розповідала на відео, <laughs> це, мабуть, звідти. Я розповідала на відео, що я купила маленьку таку колбочку, ну, от з такого типу. От, е, хотіла зробити е, таку інсталяцію до Хеллоуіну, типу е, кабінет відьми. От. <laughs> І е, я купила її одного розміру, а, а потім побачила схожі, ну, такого, такі, такі, ну, можливо, і такої форми, колбочки в е, Монпасьє. І вони там були якісь дикі гроші, вони коштували. От, я все думала замовити, може, їх з Аліекспреса, чи десь, може, пошукати. От, а це, мабуть, якісь... А, так, вона от як е, пенданс, це, ну, типу, підвіску можна робити, бачите? От, а я зроблю собі такі, е, туди можна щось або бісерок якийсь насипати, або... О, вона навіть йде з такими, е, тут, якщо видно, в неї в корку, в неї є така навіть, щоб підвішувати її можна було. А це просто такі, як відьміні заготовки. Боже, яка краса! Я прямо, я не знаю, я зараз себе почуваю, як ослик Іа. Знаєте, в мене настоящий день рождения з подарунками. Мамочки, мамочки. Клас. Так, а тут ще, мабуть, щось є.
Так, тут, мабуть, у нас листівка. Так, ага, це семплер. Семплер, старовинний семплер. Це, мабуть, листівочка з старовинним семплером. А ну, давайте відкриємо, подивимося. Тут є конвертик до нього і... Так, так, музей до, до е, я не, не вмію читати по-німецьки. Коротше, це е, музей народного мистецтва в Берліні. А от, і це старовинна вишивка. І ця старовинна вишивка, тут не написано якого року. А, що, написано, написано. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Отак от. Отак от. Отак от вишивали в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році. Прикольно. О. Ну, до речі, тут така вишивка цікава. Це б... Я знаю одну дівчину, якій би така вишивка сподобалася. <laughs> Вона любить такі всякі примітивні. Ой, а що це? Це у нас білочка, лисичка. Ну, оце таке червоне. Що ви думаєте, хто це? Білочка чи лисичка? Оце або лисичка бухає, або білочка щось. Клас. Так, старовинна вишивка, а тут... Боже мой. Ой-ой-ой. О, це як в дитинстві. Я не знаю, чи видно воно на... Видно, так? Видно на камеру. А, я просто... <laughs> Я дар, дар речі втра... да, мову відібрало мені. Яка краса! Це е, стереокартинка. Це як в дитинстві е, були такі, е, ну і листівки були, і календарики. Так, я тут не буду на, на, на камеру читати. От. <laughs> Тут ці, цілий лист. Дякую, Дарина, Боже, така краса. О, я її, я її поставлю собі на поличку, вона в мене буде стояти для різдвяного настрою. Це, типу, бачите, це будиночок, там всередині якась ну, різдвяна ялиночка. От, і тут одночасно це будинок-чайник. От так от. Так, я потім почитаю. Так, а тут, о, тут ще є конвертик. Тут ще є конвертик. Ще є конвертик, і там ще щось є. О, яка я прелість. Клас. Клас. Це ж моя душенька. Це ж моя душенька. Frauen und Rosen. О, це, я так розумію, мабуть, блокнотик. А ну зараз давайте відкриємо. Мені цікаво, чи це книжечка, чи блокнотик.
Так, давайте відкриємо. Яка краса, боже, боже. Я прямо так несподівано з подарунками цього року. Так. Це не, це не блокнотик, це ціла книжечка з різними картинами. Дивіться, з різними. А, я зрозуміла. Це називається Frau, Frauen und Rosen. Это, це в нас картинки, де є жінки. От, і троянди. Це тут підбірка різних картин, де є жінки з трояндами. Дивіться, боже, боже. Тут різні різні. І підписано до кожної от, романтичне ворс. <laughs> Не вмію, не вмію німецькою читати. Я так думаю, що тут або е, поезія, або якась розповідь про ці картини. Дивіться, яка гарна дівчина. Колись я е, бачила Golden Kite, є отака от е, е, картина. По, по цій картині є дизайн. Дивіться, тут скільки. Тут різні різні, тут є і імпресіоністи, і все, хто... Ой, яка краса. Слухайте, я спробую через перекладач е- перекласти, що тут є. Мені цікаво, про що тут розповідається в тексті. О, знайшла знайомі слова. Bon Jovi. I want to lay you down on a bed of roses. Це щось про пісню Bon Jovi. Тут. А, тут, мабуть, розповідається про різні е, історії, де, де є дівчата і рози. А от якась поезія є, е, німецька поезія. Юрген Ростенплаттен, якщо я правильно прочитала. От тут красиві дуже дівчата такі, всі дівчата з розами. Отак от, з трояндочками. О, яка краса. М-м. Слухайте, тут з кожної картини можна робити офігенний дизайн. Які дівчата, боже, боже, яка краса. Клас. Треба спробувати перекласти, що тут є за текст. Дуже красива книжечка така із... Я люблю розглядати карти. О, клас. Я її теж на поличку поставлю. Буде мені Буде мені е, стимул <laughs> е, довишивати свою е, красуню, душеньку свою. Фух, ну Дарина, ну зробила мені подарунок. Я взагалі, коли побачила коробку, розміри коробки, я трохи так, ну я думала, там ну, набірчик приїде, ну якась шоколадка приїде. А тут ціла коробка і ще й е, з такими штуками, я просто в шоці, чесно. Дякую. Дякую, велике-велике дякую. Дивіться, е, це по факту тут е, колбочки мені прийшли, бутилочки, листівка зі старовинною вишивкою, е, книжечка з трояндами, з картинами, така гарна стереолистівочка, штолен і цукерки, от, печивко, гарна така оксамитова стрічечка, клубочок з таким шнурком і з гарною клубочницею. І ще е, два отаких е, кольорових відрізу аїди. Може розпакувати? Давайте розпакуємо один, мені цікаво його розгорнути. Так, я думаю, що... У нас же розпаковка. У нас же розпаковка, ми маємо розгорнути, правильно? Так, а де його з правильного боку розпаковувати? Оце, мабуть, у нього. О, отак от його розпаковую, щоб його потім скласти. Треба придумати якийсь сюжет. У мене повно різних а, дизайнів, треба подумати, який сюжет на нього підійде. М-м, в нього, дивіться, тут є на камеру отак от краще видно. Тут є, тут якби переход такий від рожевої плямки до блакитної. Ну, такий здоровезний він. Класний відріз. О, треба придумати, який на нього класний посадити, когось сюди посадити красивого. От. Ой, оце я довольна. Прямо, прямо довольна. Задоволення прямо аж до, е, як це називається, переповнює. От. Знаєте, коли е, вже батарея заряджена, <laughs> от, і так заряджена, що воно аж пищить. От в мене зараз такий стан, батарея заряджена, аж пищить. Дивіться. От, дві такі гарні е, канвушки. От, і набори. І набори, і новинка, і старинка. І прямо тут вишивати, не перевишивати, тут величезна така купа ниток. Він насправді дуже такий важкий, бо я так розумію, що він великий. І тут, а, тут ну, двадцять дев'ять на сорок, тут майже тридцять сантиметрів на сорок. От, а автор тут Лука С. Марія Магдаліна. Хм, цікаво. От.
І тут у нас шістнадцята канва. Тут багато вишивати буде. Клас. О. Цей трішки менше, він теж на шістнадцятій. Дивіться, які класні нитки. Це для осені просто шикарний буде. Треба, в мене навіть десь був, я зберігала собі електронну схему, треба її знайти. От, і, ну що, будемо планувати на осінь вишивати. Що ще? О, я задоволена. Мені треба піти подихати, бо я аж, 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 аж прямо на, на тих самих, на емоціях. От. Ну, вибачайте, що я так на полу, бо я намагалася прилаштуватись десь, де можна це було б зробити на столі, але на столі воно, на жаль, в мене не влазило, бо коробка дуже велика. От. Дякую, Дарина, дякую вам, що подивилися. Сподіваюсь, ви трішки розділили зі мною радість від отримання подарунку, особливо від е, те прикольне почуття, коли це абсолютний кіндер-сюрприз. <laughs> Все. До речі, в мене, я, мабуть, це вийде зараз двадцять шосте грудня. Якщо це двадцять шосте грудня, то можете мене в коментарях привітати, бо в мене зараз день народження. Отак. Дякую вам, до побачення, побачимося в наступних відео.